Доброго дня, мої малята! Рада зустрічі з вами. Скажіть мені, будь ласка, яка пора року в нас зараз? Так, осінь. Ви знаєте, вчора я пішла на город і зустріла там дуже цікавого пана, який ходив по городі і щось рахував. Хто ж це був? Давайте подивимось.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини-дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Звичайно, це був пан Гарбуз. Гарбуза вважають господарем городу. Існує дуже багато видів гарбузів. За формою гарбузи бувають різні – і круглі, і овальні, грушеподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують багато страв – гарбузову кашу, пиріг, запіканки, млинці. Давайте розглянемо гарбуза. Він круглої форми, трішечки смугастий, помаранчевого кольору. На гарбузі видно смужки та лінії, а зверху є хвостик зеленуватого кольору. Пропоную вам, дітки, зліпити сьогодні гарного пана гарбуза, але спочатку підготовимо наші пальчики до роботи. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози, смак водички попили, жовтим цвітом розцвіли. Для роботи нам знадобиться дошечка, стека і пластилин помаранчевого кольору та зеленого кольору. Беремо пластилин помаранчевого кольору, зігріваємо його в долоньках і скочуємо кульку. Вказівним пальчиком притискаємо посередині, щоб утворилася невеличка ямка. Далі за допомогою стека ми надаємо форму нашому гарбузику. Ось так. Начебто ділимо на долечки ось такі.
Так, готово. Тепер беремо пластилин зеленого кольору і розкачуємо ось такі стовпчики. Це в нас вийде корінчик. А тепер так само з стовпчика ми зробимо листочок, притискаючи добре його пальчиками, надавая йому ось таку плескату форму. Ось так. І приліпили до гарбузика. Ну і, звісно ж, зробимо ось такий вусик, який є у гарбузика. І теж його приліпили. Ось такий гарний гарбузик в мене вийшов. Я з нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення!